Чи можна робити інтервальне голодування, коли в тебе є застій жовчі, жовчно-кам'яна хвороба, або ти практикуєш вже інтервальне голодування, а тобі кажуть, що дивись, це може призвести до утворення каменів у жовчному міхурі. Якщо ти не будеш робити помилок, тоді ніякого каміння не буде і взагалі проблем з жовчовідтоком не буде. Розповідаю, які це помилки. Треба обов'язково регулювати проміжок між вечерею та сніданком за рахунок вечері. І якщо там останній прийом їжі був о 16-й, далі там до того моменту, як ти підеш спати, треба пити водичку. Це може бути гаряча водичка, це може бути мінеральна водичка. В залежності від того, яка ситуація в тебе зараз з жовчовідтоком. Якщо там є проблеми, якщо є каміння, мінеральна водичка може не підійти. Або вибирати там слабо мінералізовану водичку. І ця дія, вона профілактує застій жовчі. А якщо ти не будеш нічого пити, якщо ти просто там останній прийом їжі був о 16 або там о 17, і потім ти ще там снідаєш о 11, звичайно, це призведе до утворення каменів, навіть якщо їх в тебе не було. Тому обов'язково пий гарячу водичку, вона профілактує застій жовчі і підключає мінеральну водичку. Можна також пити чайочки гарячі.